Річка Визниця. Тече крига.
Кількаметрові льодові брили та потужна швидка течія, яка зносить усе на своєму шляху. Через різке потепління мілководна річечка Визниця, у якій влітку вода ледь досягає колін, перетворилась на потужну руйнівну силу. Вода прийшла до домівки 36-річної Віти Гусинець пізно вночі. Крізь сон 36-річна жінка ледь встигла вхопити сина і втекти до батьків. Вони мешкають на тому ж обійсті.
Малого я винесла звідси на плечах, як була, так малого понесла доверху мами в хату. Я прямо по холодній воді так і бігла.
Жінка пригадує, за лічені хвилини її хата майже наполовину наповнилась крижаною водою. Про порятунок меблів та іншого хатнього начиння не було й мови.
От дивіться, доки була вода. І це вже сохло. Це все, як у нас було тут постіль, то все, як ми залишили, так воно все змокло. Все повністю.
Телевізор стояв на тій тумбочці, закутку теж, все.
Тут телевізор стояв, телевізор змок. Та вода текла поверх газової плити. Газова плита як була, вода з газової плити. Холодильник, стиралка, то все, то вже з того нічого.
Нажахана Віта разом із батьками кинулась рятувати домашніх тварин. Та вода прибувала так швидко, що до хліва уже було не добратись.
Так раптово велика вода прийшла, розумієте, що ми не встигли вийти. Ви чоловік вибіг, а там так вернувся, то вон, може, 5 метрів пройшов лише. І вернувся знову обратно до хати, бо вже не можна було спасати. Затопилися, вчора закопали обидва.
На ранок господарі зрозуміли, біди на їхньому обійсті наробила маленька річка. На ній скупчилось багато льоду, тож вода розливалась по всіх усюдах. Та коли піротехніки підірвали затор, частина брил рушила течією, а інші просто до їхнього подвір'я.
Тут не можна було зайти, тут це така висота льоду було. Тут сказали, що мінімум 2 камази льоду.
Та сім'я радіє з того, що їх хата таку негоду вистояла, бо сусідня під тиском води та льоду рухнула. На щастя, у той момент вона була порожньою.
Упала ця сторона, десь через півгодини упала ціла хата. То би було упало повністю криша, але там шкафи задержали. Стіна випала і то сіло на шкафи.
Негода вирувала у Кольчиному 2 доби. Велика вода наробила шкоди майже на двох десятках обійсть. Паводок тільки у цьому селищі наніс збитків більш аніж на мільйон гривень.
Одна хата впала, підтоплено много оргтехніки різної, починаючи від холодильників, стиральних машин до болгарок і так далі.
Ну, свійські дві тварини загинуло. Ну, а результати вони ще будуть многі покажуть весною, коли почне висихати, скільки буде в кого тріщин і так далі в оселях.
Через різке підвищення температури до +5 на Закарпатті почався величезний кригохід. На річках Мукачівського, Іршавського та Хустського районів утворилося десятки льодових заторів. З ними боролись рятувальники і піротехніки. Водночас страшні та вражаючі кадри кригоходу фільмували самі мешканці Закарпаття. Це, до прикладу, грандіозний льодохід на головній річці Ужгорода. Коли ж врешті на Закарпатті крига скресла, почалась інша біда. Через сильні опади вода вийшла із берегів, підтопивши більше півтисячі господарств і людських осель. Та рятувальники запевняють, стихію вдалося приборкати, і зараз ситуацію в області вдалося стабілізувати. Втім, опади на Закарпатті практично не припиняються. У річках щогодини піднімається рівень води, а це може спричинити нові паводки.
Цей паводок може затопити житлові будинки, сільгоспугіддя, а також підвали. І, відповідно, у підвалах може причинити якісь збитки. Ми готові для ліквідації цієї надзвичайної події.